На мій погляд, дуже часто люди критикують міністерство, тобто відбувається така певна підміна понять. Да? Тобто, якщо міністерство не робить те, що я вважаю, що воно має робити, це означає, що міністерство не робить нічого. Да?
Угу.
Тобто, але все ж таки у міністерства є свої певні завдання, і ці завдання є в планах міністерства. І якщо поцікавитися, то можна на вебсайті вся ця інформація є, які є плани міністерства, які є досягнення. І я вважаю, ну тобто я приєдналася до команди буквально навіть не тиждень тому, да, тому як <laughs> але все ж таки за цей час, на мій погляд, було зроблено доволі багато. Тобто, по-перше, це участь у робочій групі, яка займається розвитком мовлення на Крим. Тобто, по-друге, це законодавча робота.
Угу.
Тобто, одна з проблем, яка є, це те, що дуже довгі процедури ліцензування і механізм, який було вироблено для зони АТО, це надання тимчасових ліцензій для того, щоб це можна було робити за більш скороченою процедурою.
Угу.
Тобто зараз йде робота над тим, щоб унормувати і зробити процедуру, зробити зміни до законодавства, щоб це нарешті стало легальним, тому що це був знайдений вихід поза українським правовим полем.
Угу.
Потім дуже багато міністерство робить різних кампаній, да, інформаційних, і багато з них прив'язані до дат, які є важливими для кримсько-татарського народу. І, на мою думку, це важлива робота, тому що насправді про кримських татар в Україні знають дуже мало. Тобто я трошки працювала над кримським питанням до всіх цих подій.
Угу.
Можу сказати, що Крим взагалі був майже повністю поза інформаційним полем України.
Угу.
Тобто, що ми чули з Криму, це про якісь кримсько-татарські самозахоплення, які насправді у порівнянні з кількістю не кримсько-татарських самозахоплень.
А і Петрі, пам'ятаєте, свого часу була там ситуація.
А?
Ну, і Петрі була свого часу ситуація, да, там.
Ну так. Ну так, скандали різні, да, тобто якісь проросійські якісь протести. Тобто, насправді, чим живе Крим, що таке Крим, ми не знали. Ну, тобто, багато хто просто їздив туди відпочивати і все, так, але... І зараз міністерство робить досить багато роботи також і за кордоном, да, тобто випускає певні інформаційні продукти і представляє ці продукти і проводить, бере участь в різних міжнародних заходах.
Угу, угу.
Ну, тобто, те, що міністерство не займається пропагандою, це, в принципі, прописано в документах міністерства.
Ну, краще пропаганда — це правда, погодьтесь.
Ну так, це в принципі, і є гасло міністерства. Найкраща пропаганда – це правда.